Жителька Миргорода Вікторія Гуржій забирає свого трирічного сина Андрія із дитсадка. Цей опалювальний сезон у закладі перший після термомодернізації.
В садочок ми ходимо нещодавно, буквально з вересня місяця. То те, що зробили оце утеплення, зробили тепломодернізацію, дійсно вона дала свої плюси. В садочку тепло, ну я не можу сказати, що там холодно. Так, тим паче, як ми хоч заходимо рідко, але заходимо туди, то мені комфортно. Я думаю, діткам нашим також комфортно.
Заклад звели 40 років тому, термомодернізацію у ньому почали 2020 року. Робили це у рамках програми Європейського Союзу «Угода мерів. Демонстраційні проєкти», каже директорка Наталія Левченко.
Було замінено систему цього опалення, систему опалення, змонтований пункт, індивідуальний тепловий пункт на харчоблоці, замінили повністю, зробили ремонт, замінили плітку, оцю ось облицювальну на підлозі, на стінах, зонт оцей витяжка. От зробили сучасну, гарну. За рахунок проєкту, за рахунок цих коштів придбали нам жарочний шкаф і електричну плиту нову. І замінено, відповідно, теж каналізація, опалення. В квітні ми відновили роботу, потрошку вже почали приймати дітей. Зараз в садочку до 80 чоловік відвідує садочок.
Вихователька Вікторія Харіна показує кімнату енергозбереження, яку у дитсадкові облаштували торік під час термомодернізації.
Можна ознайомити дітей з альтернативними видами енергії, де ми вивчаємо енергію вітру, енергію сонця, енергію води. Ми їх привчаємо, щоб сортувати сміття. Вітрячки у нас є, які ми на вулицю виносили, і що за допомогою вітру виробляється теж електроенергія.
Роботи виконували за гроші Європейського Союзу та Миргородської громади.
На сам садочок було витрачено близько 14 мільйонів. Тобто це кошти як міського бюджету, так і європейські грантові кошти.
За його словами, з бюджету Миргородської громади на термомодернізацію дитсадка спрямували 6 мільйонів гривень. Валерія Рибалка, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.